Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю я дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор жовто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство врятували від руїни синів і дочок гідних України.
Я українець, хочу право мати за все, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду і величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українець, був нім є і буду.
Україна наша сила, Конституція це крила. В Полтаві, де краса цвіте, свобода в серці вдаль іде. Закони наші то опора, тримають волю нашу скоро. На пам'ятках стоїть наш край, тут воля і правда наш врожай.
Ми діти вільної держави, де мир і щастя, то є слава. Конституція у нас усіх єдна, в серцях її тримаєм. Під синім небом в полі квітка, свободу буде берегти. Законом ідемо ми в майбуття, хай процвітає наша земля.
У кожній літері код мудрості віків, не просто гарна й мелодійна, ще й могутня. Ти найкоштовніша зі спадку прабатьків, осяяне тобою і минуле, і майбутнє. Моя ти рідна мова світанкова, тебе не втратили, це перемоги знак. І повертаються назад до твого слова, щоб бути вільними, то хай же буде так.
Полтававодоканал вітаємо з Днем Конституції України!